Привіт-привіт! Ну що, раки, це ваш астропрогноз на серпень. Будемо дивитися, що там у вас буде відбуватися, адже місяць потенційно може бути трошечки таким турбулентним за рахунок того, що у нас Меркурій, планета комунікації, спілкування, інформації, документації, розвертається і рухається в зворотньому, буде рухатись в зворотньому напрямку. Тобто, добро пожаловать, ретроградний Меркурій. <laughs> Обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене дуже важливо читати і дивитися, як ще потенційно можуть програватись у вас ті події, про які я буду казати, в яких ситуаціях. Ну, чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози. Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, заряджати позитивом, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був прекрасний і великолепний. Посилання в описі під цим відео або в шапці мого каналу. Ну і дивіться свій прогноз, гороскоп або розклад на місяць не тільки за знаком сонця, а ще й в асценденті, або де у вас при народженні, в якому знаці стояв місяць. Тому що місяць — така зона комфорту, і та й взагалі всі ці три знаки, вони грають дуже важливу роль впродовж всього нашого життя. Так, ну що, раки, ретроградний Меркурій з 5 серпня по 28 серпня буде проходити в знаці Діва. А для вас це буде третій будинок гороскопу, будинок комунікації, спілкування. Що тут може бути? По-перше, хочу сказати, що в цей проміжок часу не рекомендую, не можна робити планові операції, ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, змінювати роботу, місце проживання, будь-які нові починання, тому що це може недобре закінчитися. Я от розказував всім попереднім знакам, що в мене була така історія, мама колись пішла до стоматолога, і в неї щось там залишили в зубові, запломбували, чи ватку, чи щось, що їй прийшлось знову йти перероблювати, тобто витрачатися фінансово, тому не рекомендую цього робити. Якщо якась екстрена ситуація, звісно, можете піти, я думаю, що нічого страшного не трапиться. При цьому у раків це третій будинок, як я вже сказав, будинок комунікації, інформації, подорожів, освіти, куплі-продажі машини. І тут може бути така історія, дивіться, як варіант, може бути відновлення спілкування з якоюсь людиною, з якою ви раніше спілкувалися в дружньому форматі, тому що це не той сектор, який відповідає за партнерські взаємовідносини. А тут можете повернутися до якогось навчання, яке раніше не завершили, або просто повернутися до навчання, можете ізучати якусь інформацію, не знаю, може шукати якісь курси, майстер-класи, університет, коледж, куди б ви хотіли вступити, щоб, скажімо так, потенційно отримати додаткові якісь навички, або, може, для того, щоб змінити взагалі сферу діяльності з плином часу. А тут ви можете повернутися до питань куплі-продажі, може, машини, якщо ви планували, ну я б вам не радив би, знову ж таки, продавати щось, шукати, скажімо так, щось можна, але от купляти – ні. Краще почекати, може з'явиться кращий варіант після ретроградного Меркурія, а може це проміжок часу, якщо ви купите цю машину, або купите, то там вона буде якась бракована і треба буде постійно її ремонтувати. Або вам напарять якусь історію от, з приводу там продажу там, за якусь там ціну нижчу, а ви могли продати за вищу, як варіант. А також будинок таких поїздок, скажімо так, і тут ну, може бути якась історія, що ви можете поїхати в якісь міста, ну, це короткі подорожі, де ви раніше були. Як варіант, це може бути відрядження. Також може програтись як критиканство в комунікації з іншими людьми, з друзями. Чому? Тому що, дивіться, у нас Венера ще 5-го, також в цей же день, змінює знак і заходить в знак Діва, і буде там аж до 29 серпня. Венера в Діві знаходиться не в дуже комфортному своєму положенні. Це положення називається падіння, і тому, как би, соответственно, можуть бути якісь нюанси. Про те, що я казав, це може бути така історія, коли ви можете критикувати інших людей фізично або в себе в голові, не сприймати їхній метод поведінки в апріорі, тобто, що може призвести до якихось конфліктів, отстраненності, небажання йти в якийсь контакт або небажання взагалі спілкуватися в подальшому. Соответственно, цією енергією Діви треба балансувати, тому що Діва, вона якось сформувала якісь установки у себе в голові, і от вона йде по цій історії і не хоче сприймати нічого іншого, окрім того, що в неї там уже є отута. Але це також не ок, тому що ви ж розумієте, що може бути така історія, що людина просто там робить все нормально, але от ви чомусь не хочете думати про те, що типу, щось може бути не так тільки. Можете думати про те, що щось може бути не тільки так, як у вас в голові, тобто може бути якось ще по-іншому. А по цьому періоду ви також можете, наприклад, як готуватися до якихось екзаменів, але при цьому може бути оця надмінна ідеалістичність, практичність, коли всього мало, треба доробити, завершити, переробити. Що це мається на увазі? От ви наче зробили щось вже, Але при цьому, скажімо так, ви можете от критикувати себе і хотіти доробити щось, завершити, коли цього не треба робити, тому що оцією переробкою, доробленням ви можете тільки нашкодити, зробити гірше. Це може бути, от, знову ж таки, в контексті третього будинку, в контексті там комунікації з якимись людьми, може, якийсь там разом будете проект робити, займатися чимось, не знаю, може будете займатися самопоїданням і навпаки подавляти свої якісь чувства в спілкуванні з іншими людьми, що також може призвести до дуже хороших наслідків. А як варіант, це може бути історія зі здачею екзаменів, те, що я казав, або от з купля-продажі, коли ви можете, наприклад, зараз зайнятися продажею машини і до такої степені, скажімо так, приводити її в порядок, що ви просто можете нашкодити якось там, щось поцарапати, або чересчур багато вкластися в неї грошей, що це не окупиться з плином часу, як варіант. Тому якось так для вас. Далі у нас іде, що тут у нас іде? Молодик з 4 по 19 серпня у нас буде проходити молодик в знаці Лев. А молодик завжди дає якісь нові починання, старт якоїсь абсолютно нової доріжки в нашому житті. Коли він знаходиться, молодик, в знаці Лева, питання самореалізації нас як людини в своїй там професійній діяльності або питання нашої самооцінки стають на перший план. Самооцінка мається на увазі, що можуть даватися якісь ситуації, коли вам треба відстояти якийсь особистий кордони, проявити себе, свій характер, як варіант. А в самореалізації це може бути пропозиція нової роботи, будь-що. Але при цьому я ж нагадую, що у нас ретроградний Меркурій, то пропозицію краще не приймати, краще вести перемовини, а потім вже, скажімо так, після там 28 числа казати вам своєму керівництву, що я звільняюсь і хочу міняти роботу. Для вас це буде другий сектор гороскопу раки. А другий сектор – це сектор фінансів і нашої самооцінки. Тут можуть, я знаю, що у нас раки такі дуже емоційні, можуть інколи розмивати особисті кордони по відношенню до інших людей, тому тут можуть даватися точно потенційно якісь ситуації, які можуть, скажімо так, навчити багатьох раків відгороджуватись від того, що кажуть інші, не дослухатися до того, що кажуть інші, а відстояти свою точку зору, навчитися проявляти себе, не боятися казати, що ви хочете. Якщо ми говоримо зі сторони фінансів, то тут дуже прекрасна можливість прикласти, тому що буде оця енергія лева преобладати у вас всередині, яка допоможе вам сфокусуватися на тому, як заробити більше грошей, як, там, наприклад, привлечь клієнтів, яким шляхом піти, щоб вони прийшли в моє життя і я мав хороші фінанси. А це може бути, звісно, в цей проміжок часу може бути імпульсивні якісь витрати на якісь речі. От хочу і все. Тому що лев такий, він любить все для себе робити, особливо на публіку, трошечки показушничати. І тут ви можете трошечки, знаєте, імпульсивно, там, наприклад, купляти телефон, який вам по факту зараз не потрібен, але щоб похвастатись, щоб вас помітили там люди, з якими ви спілкуєтесь. Така може бути історія. Ну, знову ж таки, якісь починання краще не робити, навіть якщо це покупки, особливо великі, тому що або річ може бути якась бракована, або ви так от її один раз одінете і положите в шкаф, і не будете нею користуватися, як варіант. Стосовно фінансів, це можуть прийти нові клієнти до вас на вашу роботу. Це може бути новий проект, який там, куди ви інвестуєте фінансово і з плином часу будете, скажімо так, пожинати плоди. Ну от прям такий період дає можливість хорошого заробітку. Тобто оця енергія лева, вона вам посприяє, по-перше, правильно заявити про себе, правильно себе продати, правильно може попросити, щоб вам зробили підвищення, або правильно заявити про себе в пошуку роботи, якщо ви будете її шукати, але не міняти. 19 серпня у нас буде проходити повня в знаці Водолій по 3 вересня. Повня в знаці Водолій дає нам ясність, кульмінацію, завершення якихось процесів. Особливо подумайте, що у вас було з 9 по 24 лютого цього року, адже, скажімо так, ця сфера життя може стати знову для вас актуальною. Або якісь питання, які ви не завершили в цей проміжок часу, про які я сказав, вони можуть знову піднятися, скажімо так, наружу, і ви будете їх дороблювати, перероблювати, завершувати. Для вас це буде восьмий будинок гороскопу. Питання фінансів знову стане на повістки дня для вас. Товариство Раки. Що тут може бути? Може тут, до речі, можуть бути радикальні зміни в фінансах у вашого партнера. Тут може бути завершення роботи на одному місці і початок нової роботи на новому. Це може бути історія, коли ви... Тому що, дивіться, Водолій, він такий дуже свободолюбивий, креативний. А Уран – це про бунт, про революцію, про щось таке неймовірне, що ви навіть не передбачали, що можете мати в своєму житті. Ну, тут ви можете загорітися ідеєю придбати щось, взяти щось в кредит, вкластися на якісь речі, на які ви не могли подумати, що будете вкладатися. Це може бути історія така, що прийде якийсь дуже нестандартний креативний клієнт до вас, або наступить ясність у фінансах. Тут можете робити якусь перерозструктуризацію. Ну, може бути зміна, що може там дізнаєтесь новину, що вас переведуть працювати якось дистанційно, як варіант. Тут може бути історія, що може ви знайдете якось можливість показати, заявити себе з іншої точки зору.
Тут може бути, як варіант, така історія, що ви можете шукати лікаря, щоб зробити якусь планову операцію, до речі, тому що по цьому будинку йдуть операції у нас, якісь трансформаційні зміни. Ну, опять же, це якась може бути неочікувана історія, не дай Бог, звісно, може бути якась аварія, там, що там ви або там десь травмуєтесь і неочікувано треба буде в лікарню йти і вкладатися фінансово в це, як варіант. Інтимне життя, до речі, тут може змінитися, тут може з'явитися у вас партнер або з'явиться разнообразие от в сексуальному житті з вашим партнером, з яким ви в стосунках, може бути більше близькості, або, не знаю, там якісь рольові ігри, ще якась історія з'явиться у вас. Ну і що ще хотів сказати, 29 серпня у нас Венера знову міняє знаки, переходить в знак Терези, в дуже таке своє комфортне положення, це її зона комфорту по 23 вересня. Знову ж таки, питання сім'ї, нерухомості будуть стояти на повістці дня. Що тут може бути? Ви можете в цей проміжок часу почати робити ремонт, поїхати в гості, до вас гості приїдуть. Можете почати, може, будете працювати дистанційно, заробляти, скажімо так, удаленно, перейдете або вас переведуть. А в цей проміжок часу може вам батьки зроблять якийсь подарунок, або ви будете їм подарунок якийсь робити, вкладатися фінансово. Це може бути така історія, що ви можете щось купляти дуже красиве собі для додому, не знаю, там диван, шкаф, ще щось, що може, скажімо так, задовільнити вас і принести задоволення. Ну, це точно буде якась така, знаєте, річ, яка буде не напрасна, скажімо так. А це може бути історія, що ви можете купити якусь нерухомість або продати якусь нерухомість. Може, інвестуєте в щось, там, не знаю, в якусь кофейню, наприклад, або ресторан. Це може бути історія, що, ну, може бути купля-продажа, як варіант. Що тут може ще бути? Якісь новини можуть бути стосовно вашого мати або батька. Або, в принципі, от якщо ми говоримо за стосунки, і ви там в сім'ї, у вас вже сформована сім'я, там діти, то тут можете якось разом обговорювати, там, не знаю, їхати, не їхати на відпочинок, все, що пов'язане з фінансами, скажімо так, стане на повістки дня, там, не знаю, поїхати краще в Буковель чи в Яремче, з такого варіанту. Ну, щось якось так для вас програється 100%. Тому бережіть себе, бажаю вам прекрасного, гарного серпня. Сподіваюся, що все буде добре. Ретроградний Меркурій не сильно на вас вплине негативно. Гарного дня, бережіть себе. Муа.